Це зараз ідеальний момент проговорити от таку м, структуру особистості, структуру взагалі людини, того, як в ній від природи закладена сепарація.
Угу.
От коли дитина знаходиться в утробі, вона з матір'ю одне ціле.
Так.
Коли вона приходить в цей світ, то цей світ, її мама, її тато, все, і вона сама – це одне ціле досі. І от десь в півтора-три роки вона починає усвідомлювати, що я окремо, мама окремо, локації окремо, там все починається з того, що вона свої ручки, ножки розглядає, ідентифікує, починає все в ротик тягнути, щоб зрозуміти, як воно створено і що воно окремо пізнає цей світ і відділяється на цьому рівні. Потім ближче там, до п'яти-шести років вона м- починає вже в цьому проміжку казати «я сама, я хочу сама їсти, сама одягатись, сама обирати, що одягнути». І потім вона вже в цьому стані, що вона трошки сама. І коли, до речі, діти починають вчитись ходити і повзати, що вони роблять? Вони тікають від батьків.
Угу.
Тобто в них наче природою закладено оце бажання втечі, відділення. Тому що сепарація – це відділення. І от вона потрохи відділяється, потрапляє в соціум. Гуляє у дворі, ходить в дитячий садочок, потім йде в школу, де вона стикається з ворожим соціумом. Він некомфортний, світ інших людей, дітей, він некомфортний.
Угу.
В тебе хочуть забрати твою власність, хочуть змусити робити те, що вони хочуть, розділити з ними те, що ти не хочеш, грати в якісь...
Ти одразу біжиш до батьків.
Так, і оця пульсація, оце вихід туди, повернення назад, вихід туди, повернення назад. Тут і треба показати, да, соціум ворожий, але тобі, дитинко, стане сил з ним впоратись, а я тебе прийму і підтримую. Ти маєш право на інакшість, ти маєш право на свої бажання, ти маєш право на,
Свої іграшки.
на свої іграшки. Да?